Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть діаметр кола, якщо його радіус дорівнює 26 мм. Приступаємо до виконання. Діаметр дорівнює 2 двом радіусам. Тому, щоб знайти діаметр, якщо радіус 26 мм, потрібно 2 помножити на 26 і отримаємо 52 мм. Записуємо відповідь. 52 міліметри. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7 виконано.